Так. 18:00. Можна включати світло. Звук начебто є. Можна його виключати. І починати. Нас дивляться четверо. Четверо поки що людей. Нормально. Можливо, ще хтось зараз приєднається, можливо, ні. Було би супер, якщо би приєдналося більше, але, в принципі, можна починати. Вітаю усіх глядачів і підписників каналу «Все про ЦЗ» на черговій прямій трансляції, і, власне, причину якої я розповім трошки пізніше. Але подякую вам заздалегідь за те, що були, ну, не так, як зазвичай, не 9 людей, шостеро всього, але активними і дали свої відповіді у коментарях. А тепер, так якби цей, що взагалі тут таке? Ми регулярно, щотижня приблизно, стараємось розігрувати підручники від чеської авторки Lída Holá. І там ще два партнери, компаньйони, помічники. І ось підручники, які ми розігруємо. Так, це не підручники, це зошити. Ось це от підручники. Дві частини, вони ще прямо в цей запаковані в клейонку. Ну так. І ззаду до них є, тобто ще припаковані такі дві, як вони називаються, два додатки, які вони, власне, українською мовою. Самі дві книги і два зошити. Що, якісь проблеми з звуком? Сергій Дорош, я фанат, підписник. Ну так.
Ми вас знаємо. У плівку запаковані. Абсолютно вірно, запаковані у плівку. Ось два зошити, два підручники. Я, власне, недавно сам почав, якщо хочете, щоб я вам трішки розповів про них, власне, сам почав по них працювати для того, щоб повторити базу. І можу трошки розповісти про досвід працювання з цими підручниками. Оператор цей десь пропав. Що таке? Як це взагалі відбувається? Ось в цих от підручниках візьмемо першу частину поки що. Є як його, більше завдань на слух, тобто якісь граматичні такі основи. Потім до того ж самого є практичний зошит, де ви відшліфовуєте свої знання. А також, власне, ось в цьому додатку ззаду є вже пояснення і деталізація всіх нюансів українською мовою, що, в принципі, є дуже великим плюсом, тому що ось тут, можливо, не все може бути зрозуміло початківцям. Але то все компенсується тим, що є той додаток. Також книжки співпрацюють паралельно з сайтом. Там на початку вказано ось якийсь сайт czechstepbystep.cz, і там, власне, є до якихось там певних завдань аудіозаписи чи якісь інші речі. Так. Ну, в принципі, стає торочити про ці всі підручники. Там, бачу, хтось дуже коментує. Так, вони з перекладом. Ні, не з перекладом. Тільки додаток з перекладом, як виявилося. Ну, але там, в принципі, все дуже-дуже просто написано, і я гадаю, що буде зрозуміло багатьом. Щодо розіграшу, як я казав, він відбувається кожного тижня у випусках новин, де в кінці самого випуску є якесь, тобто, скажімо, конкурсне запитання. Зазвичай це слово, на яке потрібно дати відповідь, які варіанти, ну, не варіанти, які взагалі значення в чеській мові воно має. І цього разу було слово «стат», і воно досить таке непросте, а має таку низку, так скажемо, значень. Як іменник, слово «стат» означає в чеській мові держава і, власне, штат. А як дієслово це стояти, цікавитись, коштувати і бути вартим. Можливо, ви чули колись таку фразу «не стоїть то за ось так». <laughs> Може, ви знаєте продовження. І в нас, власне, взяло участь 6 цього разу учасників, і можемо, я гадаю, приступити до лотереї. Вітаємо миску. Ближче, нормально. Дальше.
Так. У нас 6 учасників, учасниць, учасників, там є і учасники, і учасниці. І ось, власне, представимо першу людину. Це, зокрема, часто нікнейми. Я не буду старатись їх вимовити, але вони... Цей, що там є? Так, все видно. 11. Окей. Заліплюємо папірець і, можливо, ще його скрутимо. Та відправимо в миску. Ось друга учасниця. Все файно видно. Можете тим часом щось написати в чат. 13 глядачів, 9 лайків. Це взагалі здорово. Я не очікував такої активності, але година, мабуть, зручна для багатьох людей, які прийшли вже з роботи, а хтось, може, ще працює, тому має можливість подивитися, буде мати можливість подивитися це відео в записі, якщо треба буде. Ось наступний учасник, гадаю. Так. Ось вже є 3. Поки що не дуже багато, але і не надто мало. Ось так от. У нас тут дуже активний коментатор, фанат каналу, який, можливо... О, я на праці з 14 по 22. Абсолютно вірно. Якщо ви зараз в цей час на роботі, то вам краще <laughs> працювати, а не дивитися наші трансляції. Ось наступний учасник. Ближче. Ну, приблизно. Ось таке от. А у нас сьогодні камера не паде, світло увімкнене. І навіть, скажу більше того, появився якийсь вінок з світлом. І остання учасниця, яка наблизить цю трансляцію до логічного кінця. 10 глядачів, вже 9 глядачів і 9 лайків. Ставте лайки. <laughs> Я, власне, сам... Ні, я поставив. Ну, ось таке от діло. Є трохи вже людей і спробуємо їх якось перемішати та вибрати щось. Щось вибрати.
Так. Я щось трошки бачу наскрізь паперу. І останній папірець, який я тримав в руці, Ярка 22 забирає ці підручники під овації в чаті, щось я їх не бачу. Забирає ось ці підручники, які ми вам надішлемо поштою, як завжди, все досить просто і ефективно. Контакт на вас, здається, в нас є, ви вже вкотре, здається, коментуєте, за що ми вам окремо дякуємо. І я не знаю більше, що сказати. Дякую, що приєднались до трансляції, що дивитесь наші відео, ставите лайки, коментуєте, можливо, навіть поширюєте. І що б хотів порекомендувати. Багато корисних відео є в старих відео, гортайте стрічку, тому що їх, мабуть, вже може вам не рекомендувати або не показувати, але вони там є. Якщо ви хотіли якісь окремі теми, можете, звісно, писати в коментарях. Ми на коментарі завжди раді чекаємо і раді вам допомагаємо та даємо якісь можливі в наших силах відповіді. Усім дякую за перегляд, за приєднання до трансляції. Ще раз покажу Ярка 22, що вона за якийсь час отримає. Ми, коротше, <laughs> кінець. Дякую за перегляди, за все, що ви робите. Ми стараємось. До побачення та слава Україні!